Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про військові професії. Кожен хлопчик – майбутній захисник нашої батьківщини. Щоб захищати батьківщину і свій народ, потрібно бути дуже сильним і спритним, як військові. На цю тему я підготувала для вас декілька загадок. Послухайте, будь ласка. Знак моря на засмазі брунастій, щодня у футболці смугастій, у шторм забуває про переляк. Хто ж він? Звісно, це моряк. Молодці. Не хочу коней я сідлати, будь кавалеристом, хочу танком управляти. Стану я танкістом. Вірно. На роботі він чи вдома, повага всіх йому знайома. У 100 боях перемагав, найголовніший генерал. Діти, кого називають бійцем невидимого фронту? Так, це розвідник. У броню закутий, у гусениці взутий, влучно з башти стріляє, стіни пробиває. Танк. Намалювати можна нею будинки, хмари і поля, зелену затишну алею, високі гори і моря. Зачарувати можна нею, така вона чудова й гарна. Ти знаєш, як зовуть ту фею? Її зовуть, звичайно, фарба. І вона з'явилась тут не просто так, діти. Зараз ми підемо до нашої художньої майстерні і намалюємо військовий літачок. Для цього нам знадобляться різнокольорові фарби, пензлик, водичка і білий аркуш паперу. Ми малюватимемо з вами ось такий літачок. Хто керує літаком? Правильно, льотчик або пілот. Отже, повернемось до нашого літачка. Він має корпус, свою основну частину, має крила, хвіст. А отже, намалювати його зовсім не складно.
Продовжуємо замальовувати літачок згори донизу. І ось, коли ми розфарбували його зеленим повністю, можна додати жовтого кольору, навіть необхідно, бо уся військова техніка має камуфляжний вигляд. Дякую вам за увагу. На все добре!